Привіт, друзі! Дякуємо за те, що ви дивитеся канал Забута Зброя. Я Ян Макколум, і я сьогодні тут, в центральній балістичній лабораторії Національної жандармерії Франції. Тут я розглядаю деякі цікаві зразки зброї з їхньої колекції. Якось ця, що схожа на тавор або тар 21 але насправді це український Фор 221 Я знаю небагато про цю зброю. Інформацію дуже важко знайти з очевидних причин, але є не так багато ресурсів, які показують цю гвинтівку зблизька. Тож я вирішив, що ми хоча б її розглянемо, і я розповім вам все, що зможу. А потім поміркуємо про те, чого я не знаю, і можливо ми знайдемо більше відповідей від людей, які мають детальніші знання. Отже, почнемо з того, що цю зброю вироблена компанією. Під назвою Офорт, яка розшифровується як державне науково-виробниче об'єднання. Це основний виробничий конгломерат з виготовлення стрілецької зброї, розташований на заході України. Його створили у 91-му році, коли Україна здобула незалежність від радянського союзу. У 98-му форт став державним підприємством і продовжує залишатися і сьогодні. До речі, велика подяка лаві зброярів. Медмос має, мабуть, найбільш інформативне відео про українське виробництво таворів, що використовується на війні. Тож, якщо ви його ще не бачили, вам обов'язково варто переглянути це відео на лаві зброярів. Так чи інакше, у 2008 році Форд отримав, і це було досить широко розрекламовано. Ліцензійний контракт на виробництво стрілецької зброї і ВП. Там був величезний асортимент, не тільки таворів. І до речі, це були і двадцять 21 і тавор x Дев'яносто у укорочені версії, а також інші ізраїльські розробки, такі як Галіл Ейс Галац, який є оригінальним олдскульним Галілом 308-го калібру, легкі кулемети, Negev та інші, мені не зрозуміло, скільки цієї зброї насправді пішло у виробництво, але ми знаємо, що тавори серед них були. Відтоді ці моделі були вказані на вебсайті Ford і були доступні для покупки. Я не знаю наскільки великими були плани виготовляти цю зброю для українських військових чи скільки було зроблено для продажу на експорт. Відомо, що українська армія їх купувала починаючи з 14-го, коли Росія анексувала Крим, але у відносно невеликій кількості. Їх закуповували деякі підрозділи спеціальних операцій, а також Міністерства внутрішніх справ. Це не було схоже на величезне широкомасштабне прийняття на озброєння. Очевидно, що ця зброя не дуже поширена в Україні, але її реально побачити у силових структурах. З іншого боку, під час нинішнього вторгнення Україна готова воювати з будь-якою дійсно ефективною сучасною стрілецькою зброєю, яка потрапить до її рук, особливо калібру 5,56. Тож з чотирнадцятого по шістнадцятий роки ми почали бачити ці гвинтівки на озброєнні в Україні. Ми не знаємо точно скільки їх було виготовлено, і яка була їхня початкова мета. Тож, давайте подивимось на них ближче. Це точна копія ТАР21, тому мені немає чого вам особливо показувати. Але ми принаймні поглянемо на маркування та деякі особливості. До речі, мехпул це випадковий магазин, який я поклав сюди. Я точно не знаю, які саме магазини Форд виробляв чи постачав разом з гвинтівками. Тож не вважайте це каноном або стандартною комплектацією. Єдиним фактичним доказом того, що це українська гвинтівка, є маркування. Це Ford 221 калібру 5.56. Звичайно ж, серійний номер і логотип Ford. Зараз 221 – це позначення для TAR-21 є дискусії щодо того, що вони також вироблялись у калібрі 5.45, і я знаю, що тавор був зроблений у цьому калібрі. але чи придбала його Україна? Чи був він ліцензований під 5.45? Я думаю, що так, але я не можу сказати це напевно. Іншою загальновизнаною варіацією є Ford 224, який є копією Tavor X 95 коротшого пістолета кулемета. Теоретично є ще моделі 222 та 223. І до речі, Ford має безліч інших позначень для всіляких інших автоматів, оскільки вони виробляють велику кількість різної зброї, окрім ліцензованої ізраїльської продукції. Тож чи є 222 в модифікації тар 21 калібру 5.45? я не знаю. Варто зазначити, що те, що ми маємо тут, на мою думку, є версією для DMR. У нас трохи довший ніж звичайний ствол. І у нас є прицільна планка Пікатіні, яка піднята вище ніж у звичайного тавора. У нас також є військові приціли. Тому ви не побачите їх на американських цивільних версіях ТАР-21. Ось тут передній приціл, що складається. Думаю, що ви вже бачили його на деяких зразках зброї, але у нас також є цікавий і задній теж складний приціл. Це пристрій з кількома отворами. Якось тут однак, тільки центральна діоптрія насправді проходить наскрізь. Дві інші з боків сліпі, тому вам не доведеться довго підбирати один з отворів цілика. І ще у нас є повністю пластикова збірка. Пластик. Тут фіксатор і круглий монтажний штифт Вони призначені для кріплення оптичного прицілу, такого як коліматор. зазвичай вони випускаються з оптикою MiproLight m 5 та або М 21 отже, версію DMR з подовженою планкою Пікатіні ви швидше за все не будете використовувати. Але вона так чи інакше вмонтована в гвинтівку і знаходиться тут. Варто зазначити, що у нас є перемикач блокування ствола. Літери L та O означають закритий та відкритий. Це те саме маркування, яке ви бачите на всіх стандартних ізраїльських версіях. те ж саме стосується і налаштувань запобіжника. Ford 221 в цьому плані нічим не відрізняється. У мене також є стандартна ізраїльська версія, з якою ми можемо його швидко порівняти. Зазначу, що серійні номери тут в діапазоні 39 мільйонів у форта більше 40. як на мене є велика ймовірність того, що обидві гвинтівки були виготовлені в Ізраїлі і або доставлені в Україну з власним полімерним маркуванням, або частина була виготовлена в Україні, а частина в Ізраїлі. знову ж таки. Я не знаю, напевно наскільки я можу побачити, по суті всі деталі тут однакові. Запобіжники ідентичні, якщо їх поставити в одне положення, довжина ствола однакова. є невелика різниця в дульних пристроях, які я вам зараз покажу зблизька. але всі наші деталі, ось тут спусковий гачок, затворна рама, наче нічого не змінилося. З іншого боку, теж саме всі контури на протилежній стороні приклада абсолютно сходяться. У нас тут два дещо різних оптичних приціла. Так, український варіант має цілик і довшу вищу планку пікатіні. Ізраїльський з коротшою планкою, яка фактично не має заднього залізного прицілу. А лише передню пластикову мушку. і є дульні пристрої, на яких ви можете побачити лише невелику зміну профілю. І це може бути пов'язано з багатьма різними причинами. Гаразд, тепер я підозрюю, що Форд мав ліцензію на їх виробництво, але так і не одержав необхідного обладнання. А зброя, яку отримали українські силовики, насправді була виготовлена в Ізраїлі. Якщо ми подивимося на наш ізраїльський зразок, то найперше звернемо увагу на серійний номер 39,8 мільйонів Далі на цю відлиту інформацію. Перейдімо до форту. У нас є серійний номер, який по суті в тому ж діапазоні 8 мільйонів. Так, це на мільйон більше. Але я не думаю, що це початок українських серійних номерів. Тепер маркування Форт 221 це металева пластина, яка знаходиться в тому ж місці, що й цей полімер. Тож я думаю, що його вийняли. І вставили металеву пластину з українською інформацією. Логотип теж легко переробляється. На одній гвинтівці він витиснений, на іншій відлитий І у нас тут фактично вирізана маленька ділянка. в той час, як на ізраїльській зброї написано тавор тож я думаю, що це такий самий шматок полімеру, що й на ізраїльській зброї це не рідкість для ліцензійного виробництва. Оригінальна рідна фабрика постачає першу партію зброї, щоб допомогти ліцензіату налагодити процес ми не знаємо про жодні великі довоєнні замовлення на Ford 221. І я припускаю, що компанія готувалася до виробництва, коли отримала перше замовлення. Але я підозрюю, що вона не отримала жодної суттєвої великої партії. І таким чином, коли почалася війна, Ford фактично не мав доступу до нових зразків. Тому він видалив IMI і Tavor зі свого сайту. Вони більше не були доступні. Це моя підозра. Гаразд, це практично все, що я можу вам сказати. Напевно, навесні 21-го року Форд видалив ізраїльські зразки зі свого сайту, що свідчить про те, що вони більше недоступні для продажу на експорт. Чи означає це, що вони не експортують їх, тому що вони взагалі нічого не продають за кордон і залишають продукцію в Україні для боротьби з російським вторгненням. Чи означає це, що Ізраїль скасував ліцензію? Існують правдоподібні причини, що вони могли це зробити, але можливо вони цього не зробили. Я просто не знаю про це. чи продовжується активне виробництво гвинтівок? Чи були вони коли-небудь повністю виготовлені в Україні? Чи деякі деталі були зроблені в Україні, а деякі імпортувалися з Ізраїлю? Так часто починаються ліцензійні угоди. Перша партія зброї виготовляється на материнському заводі, щоб допомогти ліцензіату стати на ноги і налагодити виробництво. production. Yep. Але знову ж таки, я цього достеменно не знаю. Наскільки я можу судити, це дійсно практично точні копії ізраїльських тар 21 Тож, можливо, це означає, що вони просто отримали обладнання як частину ліцензійної угоди, і тому зброя ідентична. Можливо, це означає, що деякі частини були зроблені ізраїльтянами і доставлені сюди. Цього я достеменно не знаю. Тож, якщо ви знаєте більше про це, і якщо це не вважається секретною інформацією, нам не потрібно, щоб це стало громом серед ясного неба, і ви хотіли би поділитися цим. Будь ласка, розгляньте можливість додати коментар під цим відео. Або якщо ви хочете написати мені безпосередньо, то моя адреса adminsobaka.zabuta.zbroya.com дякую, жандармерії за доступ до зброї. сподіваюся, вам сподобалося відео. Дякую за перегляд.